Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз їдемо у Подгорицю. Скаже, Юля, скільки можна їздити в Подгорицю? Наталі теж хотіла побачити це чудове місто. Ми вчора в прямому ефірі випікали чизкейк, він сьогодні ще смачніший. Не дарма ми не викинули коробочку. Я казала, не викидаємо коробочку, бо знадобиться. Вчора Танечка принесла бюрек, я вже його доїдаю. Так що сонечко світить, але прохолодно. Ми зараз знаходимося перед лікарнею. І бачите, де п'ятнадцятка і дев'ятка стоїть? Якраз перед лікарнею. Тобто, якщо, наприклад, ви їдете від Намоса, а там автобуси ходять раз в годину п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий, який їде прямо до автостанції. Тоді є вихід сідати на двадцятку, вона їде кожні двадцять хвилин. От, і так само, як у нас голубі полетіли. І ви, ви всаджуватись ось тут, не тут, а ось автобус буде туди завертати, куди нас зараз завернуть, бачите, на ту станцію. І просто переходите. Так, двадцятка наша йде, Ната, Ната. Їде наша двадцяточка, вона якраз нас довезе туди, куди треба. Вони, до речі, написано було, що вона має приїхати о дванадцятій, вона приїхала одинадцять п'ятдесят три. А раз ми вже в цьому районі, ми вирішили зайти в магазин «Намос». Якщо мене хтось запитує, яку кухню купити, я, звичайно, раджу цей магазин. Чому? Тому що я всіх перепитала, і приватні, і другі магазини, все рівно тут вигідніше. І вони найшвидше це роблять. Будь ласка, ціна триста двадцять вісім за квадратний метр, так, і чотириста двадцять дев'ять. І ви скажете, Юля, ну просто відрізняється колір. Ні, не просто. По-перше, подивіться, як закривається, те, що дешевше. Ну, тобто ніяк не закривається. Тобто це просто... Ні, ну можна, можна розробити, якось відпустити, ну це так вам скажемо. Звичайно, такі закривашки будуть дорожчі. Да? Я собі робила просто ось такі, наприклад, шаф. Але я не брала цієї якості. Чому? От я собі робила теж такі самі, да? Без якихось приколів. Але чому я взяла, наприклад, подібну цієї кухні? Тому що ось, є різниця, правда, як закривається, дуже велика. По-друге, це медіапан, тобто якість самого дерева краще. Столешниці, це робоча поверхня, тут показано по всьому магазину, який в них є вибір. Якщо, наприклад, ви замовляєте відразу з цими полосочками, я б вам радила це зробити, то постановка їх буде безкоштовна. Якщо ви це не замовите, вам прийдеться бігти в магазин і ліпити, і на силіконі, і це буде додатково ви платите за це, і додатково за роботу двадцять євро. Плюс теж пораджу замовляти відразу тут раковини, тому що Ціна практично та сама, але якщо ви купуєте раковину в другому місці, ви маєте самі вирізати цю дірку. Це теж буде мінімум двадцять євро коштувати. Так хлопці зразу відрізають, ставлять, це вже входить все в оплату. Е, можна замовити такі шафи. Ну, звичайно, це теж буде дорожче, але зручно. Плюс не у всіх моделей, але, наприклад, всіх є отакі верхні ще можна додати, тридцять шість сантиметрів. Ну, я думала, планувала собі замовити, ну, трішечки мені все-таки це було дорожче, хоча це, повірте, сама найкраща ціна в цьому. А, ну, якщо у вас є можливість фінансова, можете замовляти. Плюс, на чому ще можна зекономити? Шафа для холодильника. Це зараз дуже модно, це дуже гарно, тому що холодильник закритий і ви відразу, ну, зрозуміли, так? Він мінімум буде коштувати двісті вісімдесят євро. двісті вісімдесят євро. Повірте, за таку ціну можна купити цілу шафу величезну. Плюс холодильник теж, якщо він ховається, він теж дорожчий, ніж звичайно. Ну, це я вам так, да, собі самі, звичайно, думаєте. Оце я не замовляла ні до чого. Ну, три баночки ти поставиш і все. А місце використано. Плюс ще. Тут шафи йдуть на шістдесят і на вісімдесят сантиметрів. Я, дурна, купила на п'ятдесят сантиметрів собі, собі да, поверхню варочну. І це виникло проблема, я не могла замовити все, що я хотіла, тому що на п'ятдесят сантиметрів шафа набагато дорожча, або її взагалі нема в цьому комплекті, її індивідуально роблять. І це, ну, звичайно, лишні проблеми. Нічого не беріть собі п'ятдесят сантиметрів. Стандарти десь шістдесят вісімдесят. Різні є столешниці, різні є моделі, тобто собі вже ходите вибирати, просто я вам показала відмінність. До речі, тут можна замовити не тільки меблі, але і техніку. Я не знала цього, тільки сьогодні знала. Тобто техніка вся буде десь тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот євро. Ось ми зараз цю бачили кухню, тут повністю вона зелена, там вона була комбінована. Тут, наприклад, зробили білий верх, чорний низ. І взагалі, чесно, на сам, самого початку я собі хотіла цю вибрати. Не знаю, чому в останній момент я передумала. Я вибрала ту, що в мене зараз є. Це медіапан. Ось. Дуже зручно в Намосі розміщені всі кухні. Можна подивитися по кольору, по столешницям. Я, наприклад, зміксувала. Зараз покажу, яка в мене кухня, яка мала бути столешниця. Щоб ви собі зрозуміли, мені по фото сподобалася ця кухня. Все. Я приїжджала купувати цю кухню. Я на неї подивилася і кажу, я це купувати не буду, я не хочу. Тобто, ви розумієте, одна справа сфоткати, вона непогана. І, можливо, ви на відео скажете, Юля, ну це класна кухня, ти чого? Мені не сподобалось. Взагалі. Не, ну, того, що вона, може, глянцева. Хоча я коли хотіла замовляти приватно, я дум, мені сказали, Юля, глянцева дуже класно буде, дуже класно буде. Я така, все, я буду глянцева. Добре, що я не замовляла. По-перше, це було б дорожче, а по-друге, я плювалася. Дивіться, комусь подобається. Я нічого не кажу.
Просто прийдіть, подивіться. сто шістдесят дев'ять знижка. Багато хто каже, в Ульцині дешевше. Чесно вам кажу, в Ульцині ті самі ціни. Ніяко дешевше саме на ці меблі з Намоса немає. Якісь інші фірми, які вони самі роблять, є. Цих немає. М-м. Ну, нема знижки, така сама ціна, точно. Ми в один час поїхали з Наталією туди і туди, не з цією Наталі, що зараз зі мною, а з другим. От, і ми зрозуміли, що та сама ціна. Нема сенсу їхати в Ульцин, тому що в Подгориці більший вибір і легше, ну, добратися просто легше. На потяг сів і все. Бачите, воно і дешевше, наприклад, столешниці є. Десь дорожче, десь дешевше. І вже різні раковини. Ну, мені це не дуже подобається раковини. Хоча хто його знає, все льопаю, може навпаки така краще мені. І ось, будь ласка, ви сідаєте за комп'ютер з працівником і вибудовуєте собі кухню. Вибираєте, які ви хочете полички, що, куди ліпите. І все. І тоді проплачуєте. Можете аванс дати, коли вам привезуть, тоді другий аванс заплатити. Можете зразу все. Я зразу все заплатила, навіть не гралася. Шкода, що тут нема цін, але в інтернеті, по-моєму, є навіть ціни відразу. Просто в інтернеті ви не зрозумієте, чи воно вам сподобається. Спочатку треба вибрати все-таки колір, подумати, що підходить. От я звідси взяла столешницю. У мене не така була. Я зараз вам покажу, що в мене там було. З самого початку я хотіла ось цю кухню. Мені дуже сподобалось те, що вона без ручок, те, що вона так відкривається, але потім я згодом зрозуміла, що я задовбаюсь отако робити. Це буде зальопане, того що намагаюся допомогти. Плюс оці всі, теж воно буде в жирі, засовуватись туди, оце все вимивати. Одна справа просто вимити, а друга справа вимивати оце все. Але звідси я взяла столешницю, так, робочу поверхню, тому що потім я зрозуміла, що мені подобається ось та кухня. Чому я вам це кажу? Для того, щоб ви зрозуміли жінок. Не треба на них насідати. От вона собі прийшла, вона собі походила годинку, не за п'ять хвилин, а годинку. Дайте їй подумати. Тому що, наприклад, Таня приїжджала, вона така, все, я хочу блакитну білу. Кажу, Таня, маленька квартира, вона тобі буде потім давити, ти пойми. Ти потім підбирай під нього диван. Як ти підбереш? Ти попробуй підбери колір в колір. Якщо буде другий відтінок, це вже, ну, лажа. Навіть от двері, я бачу, відрізняються вже тон, і це вже видно. Якщо комусь таке приїде, ну це буде мати-перемати. Хоча чоловіки такі, Юля, ну що там відрізняється, все нормально. М-м. Тому не трогайте жінок, коли вони замовляють особливу кухню. Хай собі подумає. Кажу, практично всі, хто бачив блакитну, блакитну. Я кажу, ні. Згодом мені це не сподобається. Біла ідеальна. Плюс її мити отут. Це мідеопан, це дорожче. Відкривається, закривається, все добре. Але, наприклад, є вибір два таких, так, полички.
І на три. І я собі зробила на три. Дві. Дві штуки мені подобається, мені підходить, супер, і каструлі влазять, і все. А це на два мені було б, ну, дуже місця багато займає, а толку нема. Наприклад, я вибрала отакі три полички просто, але по шістдесят сантиметрів. Не так, що тридцять-тридцять. Того, що це вже, ну, трошки давило теж на очі. Дуже багато різ-, цих деталей, дуже багато ручок, воно виводить. Я не намагаюся вам сказати, що в мене суперовий смак. Ну, ніякого в мене смаку нема, просто мені так сподобалось. Тому чоловіки ще раз залишили жінку і йдіть собі гуляйте. А вона собі гуляє, вибирає собі столик, стільчики. Тобто це вона потім буде на кухні жити, ви зрозумієте. Чим гарніше в неї буде кухня, тим смачніше вона буде готувати. Тим приємніше їй буде знаходитися і випікати вам пиріжки. Тому не трогайте взагалі жінку, коли вона вибирає квартиру, меблі. Це от все, так як вона хоче, так і має бути. Дивіться, така сама кухня, як в мене, тільки вже інший колір, ще один. І от ще один. Тобто кожна кухня десь в чотирьох кольорах буде. Там, бачите, біжевий, да? Більше навіть до лимонного. Це є ще той знавець кольору. Отакий і блакитний. Техніку, я не знаю, я б радила, мені здається, все-таки йти самому вибирати. Це вже, напевно, допоможіть жінці, тому що я вибирала довго техніку. Щоб дешевше, але щоб така от хороша була. <laughs> Акція. Диван шістсот п'ятдесят п'ять євро. Дорогі тут дивани. Я так розумію, що воно щось розкладається. Наприклад, ліжко шістсот вісімдесят дев'ять євро, тридцять відсотків знижки. Це з матрасом, це все разом. Сьогодні сказала, що будуть піднімати ціни на шафи, тому ніде нема цінників. Тут є, наприклад, сімсот шістдесят дев'ять ліжко з матрасом разом. Ось такі ліжка. До речі, я щось... А, чому я в Намосі не дивилась ліжко? Тому що я купила за шістдесят три євро на барахолці ліжко з матрасом. У мене, ну, на такі не вистачало взагалі грошей. Дивіться, які матраси. Що я вам про це скажу? Ну, це лажа. Тому що поролон це парити буде. Оце все, що вони наскладали, це взагалі не про що. Це дуже дешевий варіант. Це вже, знаєте, тоді на барахолці купуйте, воно буде те саме. Якщо вже йде там спеціальні такі, ну це можна віддати таку ціну. Хоча, можливо, вісімсот євро за ліжко і матрас, це, в принципі, недорого. Тому що ці балічі, я не пам'ятаю, яка фірма турецька, мені сподобався матрас, він коштував дві тисячі євро. Да, тільки матрас. Тому, можливо, ліжко і матрас от такі будуть, Юля, за сімсот євро. Губозакатчик тако зложила собі назад і заспокоїлась.
Кажу, отако привозьте дружину і йдете гуляти. А вона собі буде вибирати, заміряти. До речі, дивіться, на всіх шафах зняли ціни, всюди будуть піднімати. Ясно, так? Тут ні, тут залишаються. Ці дешеві шафи. Справа в тому, що, кажу, всі, ми тоді в Ульцин поїхали, точно ці самі шафи, точно ці самі ціни. Єдине, що кажу, до одної фабрики ми не доїхали, того що е, там треба машиною, там дуже довго йти. Ми такі, та ну його нафіг, ми не підемо. От так, двісті сімдесят п'ять, але вона висока була, мені не ставало, там у мене там колона. Так, ще раз показую, я ходжу вдома і ось так, якщо в магазині, я можу ходити без милиць. Але якщо мені треба на сходинки, чи я біжу на автобус, як ми сьогодні бігли, то я, звичайно, беру в Подгорицю милиці. Тому що, що мене дуже сильно починає боліти нога, я стою на милиці, щоб не рванула ще одна зв'язка. Ну, така я, знаєте, вже сорок вісім на милицях. Нічого, заживе, буду бігати. Спокійно. Тисячу євро, будь ласка. Зараз великий вибір, але щоб я сказала, що це класні матраси, ні. Нам на свою ціну. Дуже хочеться потягнути. О, воно що, працює? Нічого собі. Тут шафа таємна. Ви зрозуміли. На першому поверсі, бачите, дивани, якісь комоди. Ну, моя порада, звичайно, таке не беріть, тому що це замінник, і воно вам потріскається через пару років. У мене таке щастя було вдома в Україні. Повірте, воно сипалось. Ну, не те, що потріскалось, воно сипалось. Тобто візьміть краще, о, це Таня такі купувала, двісті п'ятдесят євро. Слухайте, воно навіть м'яке, я вам серйозно кажу. Вона два таких купила, ідеально стоять, нічого йому не робиться, слава Богу.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день я проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Будь ласка, заходьте туди о першій, другій годині дня. Я починаю по чорногорському часі. О сьомій ми стаємо на вечірню молитву і в сім тридцять розходимося. Всім вам бажаю виконання самих ваших заповітних мрій. Цілую.